Люкс ФМ. Включай настрій.
Що взагалі зараз очікувати на Донецькому напрямку? Це буде якесь загострення, чи це буде поки все стабільно? Давайте на найближчі десять днів подивимося.
По Донецьку, в принципі, кардинально всі десять днів там картинка не змі... не змінюється. Під кінець десяти днів там почнуться е, саме, може, якийсь наступ, якась активація обстрілів, і там починають розгортатися дії. А оці сім-вісім днів із цього, що ти назвав за десять днів, то там все таке саме.
Угу.
Кардинально не зміниться. Іде підготовка, підготовка до якогось руху, до того, що до нового витка загострювання.
Угу. А по Бахмуту, так, кажуть про те, що росіяни е, знову відновили наступальні дії. А давайте так, найближчі десять днів Україна виведе з Бахмута свої війська чи залишить?
Мені здається, що будуть утримувати максимально довго, скільки зможуть. І виведення звідси останнє рішення, яке будуть приймати, так що ще десять днів вони повинні протриматись.
Угу. А контрнаступ а, відкладається через погодні умови?
Я не згодна, що погодні умови, хоча погодні умови в тому числі, все-таки там якось шукання слушного моменту, хоча нам показують, що вже воно в якомусь русі. Це вже, може, йде зараз мова за якісь декілька днів, ну, може, декілька десятків, тому що вже там починається рух.
Угу. Чи наші розвідці говорять про те, що Пригожин через великі втрати е, пропонує завершити е, військові дії, ту так звану цю військову операцію? Чи справді це так? Чи це показуха?
Я не думаю, що це показуха. Чи хоче він завершити? Так, він хоче це зупинити. А я спитала, чому там немає зброї? Все дуже просто, немає зброї, немає чим воювати.
Угу. Е, говорять також про те, що зараз наш контрнаступ, він буде надважливий, так, і буде показником для всього світу. А це буде останній великий контрнаступ. Давайте так подивимося взагалі зі всіх боків.
Це буде, я скажу, потужний. Це не останній, а найпотужніший контрнаступ, який взагалі глобально, тут ще йде по вісімки. Вісімка – це карта сили, це, знаєш, якби накопичили, маємо дуже багато е, різної зброї, так що він надпотужний. На жаль, чи це буде останній, нам говорять, що це не останній, ще в нас будуть, е, просто він не буде настільки масований по всім даним.
Угу. А після цього великого контрнаступу а, країни-союзники продовжать е, постачати нам зброю?
Постачати то вони будуть, єдине, що там будуть якісь затримки. Тут, е, так що там затримки будуть, але постачати будуть. Воно просто якось буде даватись більш важко. Е, придеться добиватися, придеться десь виривати з кров'ю ту зброю, так що воно просто надважко буде даватися.
Угу.
Постачати то вони,
Угу. А, пані Людмило, які зараз стосунки у Пригожина з Путіним? Е, хочеться повернутися на кілька кроків назад.
ну, не дуже, да? Нам е, дає карта місяць, що це неясні, незрозумілі, нерівні. Е, І далі нам пояснюють, що Пригожин солдат, який служить, і крім того він має великі гроші. Це не про хороші стосунки, але він виконує певну роль, і він має це робити просто тому, що він є солдатом цієї армії.
Угу.
Так що тут по луні ні, там вони викривлені, кожен думає про своє, в кожного є своя вигода.
Притягнуть його до відповідальності за ті вбивства, які е, були за його наказом?
Да, нам прям дають, да, карту «Страшний суд». Єдине, що її закриває помірність, що це не зразу. Але по колісниці десь його повинні підловити в дорозі, десь буде переміщатись з одного пункту в другий, і він пристане перед судом.
Скажіть, будь ласка, пані Хомутовська, які стосунки а, будуть у Росії і України найближчі десять років?
Ну, дуже важкі стосунки. Перш за все, треба розуміти, що дуже довго ми не зможемо навіть вистроїти якісь дипломатичні стосунки, якісь, що вони повинні бути, тому що оця трійка мечів, дуже багато крові, не можна це все простити, так що це будуть надважкі стосунки.
Їх поступово, потрошечки будуть старатися ліпити, але е, якщо сказати, це будуть дуже холодні і стримані стосунки, і до них будуть ставитися як до ворогів. Це щось, я думаю, що це буде більш ніж на десять років. Е, і оцей стан суду, да, ми без кінця піднімаємо те, що було, переоцінюємо і знову вам кажемо в очі, хто ви є. Ем, погані стосунки.
Пані Людмила, я вам дякую. Я нагадаю, що сьогодні пані Людмила Хомутовська разом з нами була. І не забудьте, будь ласка, підписатись на канал АстроЛюкс, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.